Шановні гравці, вітаємо вас у студії української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті onl.ua, це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до 3548-го розіграшу державної лотереї Лото Максима на сьогодні. джекпот становить 2 мільйони 337 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок No1, і ми переходимо до розіграшу. 41, 36, 15. 24. 20 Лото максима максимально вигравальна. Ви щоденно. Кано. Шановні гравці, в вашій увазі 8480 розіграш державний лотереї Кено. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам. Шістдесят один. Двадцять шість. Двадцять три. Сімдесят дев'ять. Тридцять дев'ять. Десять. П'ятдесят дев'ять. Сімдесят, Сорок один. Шістдесят вісім, п'ять. Сорок дев'ять. Вісімнадцять. Тридцять один. Сорок п'ять. пять. сім. Сорок три. 32. А тепер вашій увазі виграшна комбінація кено у порядку зростання чисел. В ефірі 7333-й розіграш державної лотереї Лото Трійка теражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. Один сім. Вісім перед вами виграшні номери у порядку за якими вони випадали: один сім, вісім. Бережіть себе, все буде Україна.